Друзі, усім привіт! На зв'язку Хомич Михайло. Я займаюся товарним бізнесом з дві тисячі сімнадцятого року. Ми експерти саме з продажу через односторінкові сайти. Зараз я знаходжусь на нашому складі з партнером. Ось, ой, оп, sorry, <laughs> бо тут трошки безлад. Он зараз відправлення роблять, да, сортуються, і потім буде машина приїжджати. Це частина нашого бізнесу, бо ми ще працюємо по дропшипінгу, продаємо дуже велику кількість одежі, одягу, да, і також працюємо з фулфілментом. Ось. Чому lpcrm? Бо кращої сі ар ем-системи саме для взаємодії з односторінковими сайтами, саме через продаж односторінкових сайтів ми просто тупо не знайшли. Ми працюємо з lpcrm вже з двадцятого року, тобто чотири роки ми там. Максимально задоволений комунікацією, технічною підтримкою, реалізацією цього сервісу. Не зависає, усі є потрібні інтеграції з новою поштою, з фулфілментом, з кол-центром, з ес ем ес-розсилками і так далі. Тому користуйтесь, усім рекомендую.